Квитки пасажирам дають, запевняють водії маршруток. Про контролерів натомість не чули.
Не було ніякого контролю.
А коли буде?
А я звідки знаю?
Вас не повідомляли?
Ні, мене не повідомляли.
Я даю квиточки, будь ласка. Он зайшли, зараз буду розраховуватися, буду давати.
Пасажири квитків не беруть, про штрафи теж вперше чують. Дивуються, чи не першоквітневий жарт це?
Переважно ні.
А знаєте, що від сьогодні будуть штрафувати?
Я знаю, що сьогодні 1 квітня.
Не потрібно. Часу займає, мені кажеться.
А водії деяких маршруток дають квитки вам?
Ну, ніколи не дають.
Ні, я не беру.
А чому?
Бо я пенсіонерка, діти війни. Що ви ще хочете від таких старих, як я?
У водіїв і так забагато обов'язків, вважають пасажири. У години пік шофери не зможуть видати всім квитки, а контролер навіть не втиснеться у маршрутку.
То знаєте, поки того народу скільки сяде. Вони тут будуть один другого пхали з квитками. Вони без квитків стоять, а як з квитками ще буде. І ті гроші будуть давати ще рахувати з цими квитками. А опять зайде без квитків, а поки він буде кричати, передайте це, то буде ненормально, розумієте? Ненормально.
Ті, хто хоче заробити, і так заробить. І водії в тому числі. Вони завжди заробляли, мали якби, лівак, так і будуть мати. А то, що один квиток більше, один менше. Ну, я рахую, що так має бути. Квиток повинен як в трамваях, так і в маршрутках він повинен бути.
Перевізники підписали угоду з муніципальною дружиною. Якщо пасажир не покаже квитка, то змушений буде заплатити 40 гривень штрафу.
Ми хочемо, щоб водій видавав, а пасажир його брав. Тому щоб ми не чули постійних закидів, що необлікована готівка, надприбутки.
Допоки виконком не погодить графіку роботи муніципальної дружини, контролери лише перевірятимуть наявність квитків. З'являться вони у маршрутках з 4 квітня. Проте поки що не штрафуватимуть пасажирів. Ольга Зеліско, Віталій Кубліко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.